Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати переваги принтерів з великою площею друку. Ну, хоча не можу сказати, що в мене один із найбільших, але у своєму сегменті він доволі великі розміри має. І ці розміри дають можливість виконати такий от друк. Хоча ну, це все не одним шматком, а із восьми частин. Кожна із цих частин друкувалася тринадцять годин. Крім ось цієї, ця друкувалася двадцять вісім годин. От. Такий от друк получився. Друкував приблизно п'ять днів. Два принтери працювали день і ніч. От. Такий от друк получився. Це, не знаю, що це буде. Мені скинули модель, розрізали її, і я виконав такий друк. Тож, якщо вам щось теж потрібно таке велике надрукувати, можете звертатися. Я підберу оптимальні варіанти друку, оптимальне розділення на частини і вам роздрукую. На цьому все. Запрошую вас у свою групу у Фейсбуці, реквізити будуть в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!